Кількаметрові вирви у землі, дороги всипані уламками ворожих снарядів та будівельним брухтом. Цей район Херсона окупанти обстріляли кілька разів. Пошкоджено оселі містян. Наталя ледь вижила після атаки дронами.
Оно вот это взрыв, и все на меня вот это вот посыпалось. Я не поняла, что случилось. Муж прибежал, меня зовет. Там же пылюка стоит, не видно ничего. Ты живая? А я в шоке в таком, да молчу. Он: «Наташа, Наташа», я, та живая, я говорю.
Окупанти вбили 57-річну жінку. Такі наслідки прильоту у Куп'янськ. Ворог влучив в багатоквартирний житловий будинок. Двоє поранених. Гатили і по Сумах. Надвечір уламки від збитого ворожого БПЛА зруйнували АЗС. Технічне приміщення зайнялися дві вантажівки. Наслідки ворожої атаки ліквідували бійці ДСНС.